Історія про те, як з мене роблять мумію. Одна нога є. Ви вже дізнались, хто я буду, да? А хто вона?
Питання. То я.
Пишіть в коментарях. Пол мумії є. Міняє сумку. Бюджет.
Ой, 50 гривень. 90, 60, 90.
Так може, одного мотка і хватить на мене всього.
Я взяла 7.
Скільки один моток?
6,50.
Костюм на Хеллоуін. Добрий день. Гля, яка в мене талія.
Жені дуже пасує світлий одяг, тому я відкриваю другий рулон.
На руки просто не хватило. Зміна сумки. Продовжуємо. А, голова, добрий день. Очі відчиняються. О. Чи стрьом? Пишіть в коментарях.
Ви що скажете, вам подобається Женя в такому образі? Ні, ну красотка. Будь ласка, скільки коштує ваш образ?
Коротше, повністю цей образ брала оптом. Втора рулона, сумочка від Katy Soho. Це на віки. Наушники від Katy Soho теж на віки. У мене щось тут відвалилось, але нічого страшного, це стиль. Це був бекстейдж. Чекайте відео з цим образом вже скоро.